Моє шанування, трішки хотів показати, як процес триває малювання. Акварельні олівчики ось цієї марки Museum Aquarel. От, ось так на даному етапі виглядає. Трішки робив ескізів. Ось так виглядали ескізи. От. Тут нанесений олівчик чорний, де-не-де, тобто там, де у нас тінь падає. І пензликом тоненьким проходжуся, бо олівчиками на такому папері звичайними тут трішки буде горбик ямка. Якщо ви водички додаєте, то відповідно в нас лінія робиться така рівненька. І проходжуся пензликом. Тут біленьким це я робив сакурою нуль п'ять, ось такою гелева ручка. Потихеньку шарами один на один накладаються. І так виглядають етапи малюнку. На все добре.